Необхідно шістдесят чотири піднести до дробового степеня одна третя. Ми знаємо, що у нас для цього є формула. Якщо степінь виглядає у вигляді дробу одиниця поділена на n, то це те саме, що добути корінь n-ного степеня з числа а. Тобто, якщо я застосую дану формулу, то ми напишемо, що нам необхідно добути корінь кубічний, корінь третього степеня з числа шістдесят чотири. Корінь кубічний з шістдесяти чотирьох – це чотири. Чому чотири? Тому що ми шукаємо таке число, яке в третьому степені дасть шістдесят чотири. Ну, але чому так? Чому дробовий степінь – це корінь? Давайте спробуємо розібратися. Зробимо вигляд, що ми не знаємо цієї формули і хочемо піднести шістдесят чотири до степеня одна третя. Якщо я не знаю результату, то це щось невідоме я позначаю за х, як завжди. Тепер виконаємо такий хитрий прийом. Я зараз ліву і праву частину цієї рівності порівну піднесу до однакового степеня. І зліва, і справа піднесемо до третього степеня. Зліва за властивостями степенів, коли степінь підноситься до степеня, показники множимо. одна третя помножити на три залишається одиниця, тобто просто число шістдесят чотири. Справа, відповідно, х в третьому степені. Тепер ставимо собі питання, а що це за число х, що воно в третьому степені дає шістдесят чотири? І ми вже відповіли на це питання, це число чотири. Тобто замість х число чотири. А що ми позначали за х? За х ми позначали шістдесят чотири в степені одна третя. Тобто шістдесят чотири в степені одна третя дорівнює чотири. А це абсолютно те саме, що й добути корінь кубічний з числа шістдесят чотири. Напишіть в коментарях під відео, що пояснити наступним.